Будем бомбить в бомберах. Бомбер MIL-TEC. Обалденний. Такий гладенький, такий не промокає. Манжет, резиночка. Карман на рукаві. Які тут молнії. Ух! Карманчик глибокий. Тут для олівчиків. 4 карманчики маленькі. Дуже приємний до тіла, дуже теплий. Ну і, звісно, підклад. Внутрішній карманчик. Підклад який гарнесенький. Подивіться, котики, які шикарні куртки я вам знайшла. А чому? Бо я чарівна фея. Розміри поки що від маленького до великого.